Вітаю усіх, з вами Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів. Як і обіцяли, нові поступлення тепер будуть більш частішими. Перший тракторець, що спустили, це в нас швидкісний Kubota GL 338. Гляньте, стан керма, рідне сидіння, заявлено 972 мотогодини в дуже гарній комплектації. Задня резина 13,6 на 24. Вартість такого тракторця 11 500 умовних одиниць в комплекті з фрезою. Зустрічайте найменший із сьогоднішньої поставки 12-сильний Янмарка Е2. Одразу побачив, що задня резина в гарному стані, передня в гарному стані. І сидіння, і рівне, гарний стан. Гляньте, коробка передач. Задня, перша, друга, третя, четверта. Є діапазон повишених, понижених. 357 мотогодин всього заявлено. Бачимо стан кузова. І на таку модель буде дуже приємна ціна. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою 4200 умовних одиниць. Приїхав ще Kubota L1 235. Це в нас попередник GL 23, 23 кінських сили з підсилювачем керма. Одразу видно, що резина в гарному стані, задня 9,5 на 24. Видно трьохточка, швидкозйом, стан ножів, фаркоп, сидіння не затерте, в гарному стані, кермо дуже гарно збережене. Напрацювання 407 мотогодин, є ось блок керування навісним обладнанням, оберт на місці, козирьок, ну дуже цікава модель. Вартість з фрезою і доставкою буде 7200 умовних одиниць. Є один тракторець від виробника Mitsubishi, 18 кінських сил, МТ-185. Дивимось на стан кузова. Досить гарно збережений тракторець. Резина Bridgestone 8,3 на 22, вал відбору. Бачимо 3 плюс 1, керування навіскою, блок керування навісним обладнанням, гарне сидіння, 561 мотогодина, навіть реверс буде. Бардачок, механічна коробка, цікавий, дуже цікавий тракторець. Вартість буде з фрезою всього 6 тисяч умовних одиниць. Він, до речі, з трьохточкою. За таку модель ви досить часто запитуєте. Трактор невеликих розмірів, надзвичайно маневрений і при цьому в комплектації з реверсом. Янмар АФ 16. Ось у нас ручний газ, ось тут реверс, механічна коробка, оберт на місці, блок керування навісним обладнанням, і він буде на трьохточці. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою 6300 умовних одиниць. Кубота GL 260. Трьохциліндровий, 26 кінських сил. Задня резина в нього буде 11,2 на 24. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Є навіть дуга безпеки, дашок, захист від сонця, коробка напівгідравлічна U-Shift. Ось такий стан сидіння, кермо, реверс 745 мотогодин, оберт на місці, рівна підлога. Ось такий от екземпляр. Вартість 9300 умовних одиниць з фрезою і доставкою.
Наступна модель середньої бази і при цьому 25 кінських сил. Янмар F250. Тракторець в гарній дуже комплектації. Ось давайте коротко покажу. Є додатковий блок керування навісним обладнанням, безпечний режим, пам'ять навіски. Бачимо реверс, чотирьохступенева коробка передач, напрацювання 489 мотогодин. Є функція оберт на місці. В цілому ось бачимо стан. Ну, тракторець точно вартий уваги. Вартість складає 8 тисяч умовних одиниць. І фінальна модель сьогоднішньої поставки – чотирьохциліндровий Kubota X20. З попередньої поставки його забрали в перший ж день, тому відправили нам ще один. 20 кінських сил, середня база, дуже зручна посадка. Є боковий циліндр з плаваючим режимом, передок відключається, є оберт на місці, рідне сидіння, гарне кермо, чудова резина і чудова ціна. Вартість такого трактора 6500 умовних одиниць. Ось і завершили вигрузку свіжої поставки. Ось так у нас зараз знаходяться всі фрези. Їх об'єднує, що вони всі в гарному стані. До кожної ще індивідуально потрібно підходити. Ось, наприклад, на каєшку метр 10. Так, давайте подивимося на оновлений ряд тракторів. Дуже бажаний. Так довго питали, очікували, нарешті приїхав. Понад 30 кінських сил, швидкісний, без кабіни. Джел 338. Ось такий тракторець. Є також бюджетник 12 кінських сил з дуже гарною резиною. Маленький, компактний, зручний і 4200. L1 235, реверс, підсилювач, оберт на місці і дуже гарний стан кузова, гарна резина. Не менш гарна ціна. 7200 з фрезою, козирьком. Ну, прекрасно. Mitsubishi з реверсом, з трьохточкою. Ось гляньте. Боковий циліндр. 561 мотогодина. Сидіння рідне, гарний стан. І дуже гарна ціна. 6 тисяч усього за ось такий тракторець. Є подібний Янмар АФ 16. Трохи роками ще новіший. Механіка, реверс, оберт на місці. Гляньте на стан сидіння. 563 мотогодини. Ось показую, що він на трьохточці з боковим циліндром. Такий тракторець буде коштувати 6300 умовних одиниць. Кубота Джел 260, подовжена довга база. Гляньте на потужний передній міст. Напівгідравлічна коробка передач, можна перемикати без щеплення. Реверс, оберт на місці, боковий циліндр, дуга безпеки і ще й дашок є. 9300.
Янмар F250 на японській резині з високим кліренсом, реверс, підсилювач, механічна коробка передач, послідовно перемикається. Бачимо гарне сидіння. 489 мотогодин з боковим циліндром, трьохточка, швидкозйом, автопопадач, вартість 8 тисяч умовних одиниць. І ще маємо чотирьохциліндровий Kubota X20 з гарною резиною. Дуже зручна посадка, кермо регулюється, сидіння рухається, передок відключається, є боковий циліндр, є оберт на місці, є дуже гарний стан і дуже гарна ціна 6500. Ось відправляємо вже вантажівку. Ось так виглядає майданчик зараз у Вінниці. Тому якщо ви шукали японського помічника, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте наявність моделі, яка вас цікавить. І обов'язково заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю та місто Рівне. У нас величезний вибір японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас. До зустрічі!